Вітаю.
Так, думаю, що сьогодні в тепловиків міста Хмельницького чимало роботи, бо якраз і думаю, що і попередньо довелося добряче попрацювати, аби сьогодні цей день пройшов якомога легше. Але все ж таки, скажіть нам, в кого сьогодні вже може з'явитися світло, можливо, ой, світло, перепрошую, знаєте, вже а, про це кажу, опалення, а, а кому доведеться ще зачекати? І як от, власне, знати, що в тому чи іншому будинку воно вже мало би бути, а його ще немає, і тоді вже потрібно кудись звертатися?
Ну, дивіться, сьогодні дійсно згідно розпорядження міського голови ми розпочинаємо опалювальний період, ми його вже розпочали. Дійсно, в цьому році він трошки затримався з початком, ну, але вже сьогодні ми приступили. І так як ми завжди говоримо, що ми починаємо поетапне підключення будинків, бо на сьогоднішній день ми вже опалюємо більше дев'ятисот будинків. Ну і зрозуміло, що буквально там за декілька годин чи, чи там за такий короткий термін, ну неможливо буквально все підключити. Але, як завжди, ми стараємося максимально швидко це все зробити. Ну, це буквально десь відсотків вісімдесят-дев'яносто це йде в перший день підключення, ну і вже на наступний день максимально, щоб вийти на цифру сто відсотків. Але завжди бувають якісь нюанси, десь щось, якісь поломки стаються і в будинку, і цей. Тому тут можливі от такі, такі речі, скажімо, це. Зазвичай в перший день ми вечором аналізуємо, що нам вдалося зробити, що не вдалося зробити. Ну і є в нас і аварійні служби, аварійно-диспетчерські служби, які працюють цілодобово, які будуть продовжувати роботу і в нічний, і в вечірній час займатися цими роботами. Ну а завтра максимально все вже ми маємо підключити. Ну а там тільки залишаться такі нюанси по стоякам, там по окремим квартирам, де щось буде, будемо налагоджувати в подальшому.
Ну так, і вже фактично, ну я думаю, що хмельничани усі вже знають, що західні е, тепломережі, вони тепер в вашому, так би мовити, підпорядкуванні, вже немає нічого поділено. І тому, якщо десь буде, бо як це, якось, е, за, коли повітря набирається у батареях, їх потрібно буде також е, спустити, то вже треба буде звертатися на аварійку. А ще скажіть нам, будь ласка, пане Володимире, попередньо не хмельницький міський голова, але от, наприклад, в Києві звучала така інформація про те, що наші системи, ну, що вони ще, мабуть, радянського зразка, і через те не вийде знижувати температуру в будинках, бо вони якимось чином можуть подавати там температуру тільки, щоб було вісімнадцять, наприклад, градусів. Чи в Хмельницькому така система, і чи взагалі відповідає ось ця інформація дійсності, чи можемо регулювати, коли є на те потреба?
Київ просто велике місто, так? Тут зрозуміло, що в них не просто це все робити. Ми, звичайно, зовсім інша ситуація у нас. Тим більше ми графік гарячої води у нас зранку подаємо, і потім з шостої там вечора, тільки субота, неділя, там цілий день подається гаряча вода. Тому в нас є можливість однозначно регулювати як нічний час, так і в денний час після по графіку гарячого водопостачання. Є і інші можливості, тому що є в нас на окремі райони, де ми можемо гарячу давати, і в той же час температуру теплоносія для опалення подавати по іншому графіку. Тобто є в нас можливість і таким чином регулювати. Ну і ми будемо прикладати всі зусилля, щоб ми і нагріли хмельничан, ну і відповідно і не перегрівали, бо маємо розуміти, який сьогодні час ми працюємо.
Так, і ми розуміємо, що сьогодні є опалення, а завтра і тижнями його може теж не бути. І про це також, власне, і попереджають не тільки хмельничан, а всіх українців. І це не залежить від теплокомуненерго будь-якого, чи Хмельницького, чи якогось іншого, а от, власне, від рішень росіян, що обстріляти цього разу. І ще хотіла вас спитати наостанок, що буде із вартістю, чи буде вона змінюватися протягом опалювального сезону, ну, для того, щоб, можливо, нагадати вкотре.
Вартість залишається такою, як і була в минулому опалювальному періоду. Тут і закон, і постанови, і закон. І хочу нагадати, що у нас цей тариф затверджений ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і він залишається на рівні тисяча чотириста п'ятдесят гривень за одну калорію для населення.
Але варто також, думаю, і вам так само звернутися з тим, що потрібно зараз і борги попідтягувати, так, які залишилися, наскільки вони великі ще, і вчасно розраховуватися за використану, ну, за, за надане тепло, яке от зараз буде, і за гарячу воду, яку ми так само, як рідкість по всій країні, отримуємо в централізованому. Розкажіть нам про це, от, власне, наскільки чи збитки зараз є, які ем, борги і чому варто їх зараз погасити?
Ну, збитки є чому? Тому що, тому що тариф у нас, бачите, з якого року, так? З дві тисячі вісімнадцятого року, тому він є, не є економічно обґрунтований, тому він є збитковий. Але на це є відповідні рішення про виділення субвенцій на різницю в тарифах, і міська влада допомагає. Лише от на початку осені нам було виділено п'ятдесят чотири мільйони гривень для того, щоб ми могли нормально війти в опалювальний період для розрахунків з газовиками. Е, То, що населення, споживачі наші, ну, на жаль, дійсно є заборгованість, вона в районі ста мільйонів гривень, на жаль. Але це, якщо так подивитись, то це нарахування там місячне, півторамісячне в опалювальний період в холодні місяці. Тобто, воно таке аж страшне, якщо от так його розцінювати це. Є, на щастя, частина мешканців, які розраховуються вчасно, які навіть є і наперед оплачують. Є, які там місяць, скажімо, затримка є. Трошки оця категорія виросла, що там на місяць, ну, зрозуміло, з різних причин. Ну, але, на жаль, є категорії, які мають заборгованості три місяці, півроку, рік і більше. Тому подяка тим, які вчасно розраховуються, розуміють цю ситуацію, що нам і для підготовки було потрібно, і зараз для розрахунків однозначно, і за газ треба платити, ну і інші, інші витратні матеріали, матеріали, які йдуть на, для того, щоб ми могли надавати ці послуги. Ну, а тим, хто з різних причин не вчасно розраховується, просимо, щоб все ж таки знайшли можливість і розраховувались. Ми ж йдемо і на різні ці, до реструктуризації можна скласти. Слухаємо людей, розуміємо, де кому на півроку, хто на рік може це, хто навіть і на більший термін, кому дуже важко. Ну, але просимо, щоб звертались, і ми...
Ну, але треба так само, так.